Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 30 серпня, 533-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили одну з наймасштабніших ракетно-дронових атак, напевне, наймасштабнішу цього літа. Почалося все десь біля першої ночі, коли росіяни випустили 16 іранських дронів «Камікадзе» трьома групами. Одна на півдні через Миколаївщину в сторону Черкащини, а дві інші на півночі через Чернігівщину по північним областям. Деякі дрони долетіли навіть до Рівненщини. Загалом наші хлопці збили 15 іранських дронів і один, на жаль, кудись влучив. Досі ще невідомо, куди саме було влучання. Потім десь біля третьої ночі росіяни з кораблів в Чорному морі випустили ракети «Калібр». І всі 8 ракет летіли сюди, на Одесу та на Одеську область. Але всі 8 ракет наші хлопці з ППО збили ще над морем. В Одесі було чутно тільки вибухи та роботу ППО. Просто красунчики. Зранку навіть Держприкордонслужба виложила відео, як одну ракету знищують. Ну і після четвертої ранку росіяни з літаків стратегічної авіації випустили 20 крилатих ракет. Залітали вони через Сумщину і в сторону Київщини та Києва. І всі ці 20 ракет наші хлопці теж знищили, але, на жаль, уламки одної ракети пошкодили якесь підприємство в Київській області, і там, на жаль, загинули два сторожа, які охороняли це підприємство вночі. Тож в Одесі та області все добре. Зранку ще СБУ зловила бойовика, який воював проти України ще в 2014 році. Ну, поїде тепер на тюрму. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві зараз біля 12-ї оголошена повітряна тривога в зв'язку з загрозою обстріла балістичними ракетами. Ну, сподіваюся, все буде добре. Бо минулої доби в Миколаївській області ніде не було зафіксовано обстрілів, навіть в Очакові. А обстріли Херсонщини, на жаль, не припиняються. Від російських обстрілів троє людей минулої доби загинуло, ще троє травмовані. Ну і щодо гарних новин, то вчора на Росії було справжнє нашестя дронів. Всі вже, напевно, бачили, як 4 літака згоріли десь в Пскові, ще там наче пошкоджена військова частина. На Москву теж щось летіло, там росіяни знову закривали свої аеропорти. Ще дрони долітали до Севастополя, Калуги, Тули. Ну, дуже було цікаво. Тепер чекаємо на продовження. Ну, а ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.